Вітаю, шановні глядачі! Ми вже знаємо ім'я нового понтифіка. Багато хто з нас мав застороги, коли вперше дізнався ім'я. Як не як, Лев XIV був із США, а ще ходили чутки, що він і республіканець. Хоча тут справді немає нічого поганого, якщо ця людина справді республіканець, а не магактивіст. Але перші кроки розвіяли певні уявлення про Лева. Так, один з таких нашумівших речей одразу після обрання Лева стала історія з Венсом, коли віцепрезидент сказав, що любов має ділитися за градацією. Папа виявився не лібералом, який штовхає католицьку церкву до політизації та зміни пріоритетів. Він не виявився ультраконсерватором, який бажає відновити все старе. Папа виявився таким, який мав би виявитися християнським реалістом, і почав жучить того ж самого Венса, ну, ще не будучи папою, про те, що ніякої градації у любові Христа немає, бо Христос любить всіх від найбільших грішників до найбільших грішників, тому що в християнстві всі грішники. Питання лише, як ми ставимося до цього, як ми працюємо над собою. Але мова навіть не про християнську суть зараз, а про самого папу. Тому поїхали далі. У понеділок папа Лев провів першу телефонну розмову з іноземним лідером, і цим лідером виявився президент України. Вони обговорили пропозиції щодо припинення вогню, а також обговорили дуже важливе питання з викраденими дітьми. Це дуже контрастує на фоні Франциска, який був не тільки відносно лівий папою, а й таким, що дуже хотів би бути нейтральним. Бергольо дорікав НАТО, звинувачував те, що воно рипається на кордони Московії, отже, спровокувало по своєму звірячі реакції кремлівського мудака. Перенесення відповідальності на жертв або на тих, хто споглядає, як маньяк вбиває жертв. Попередній понтифік виступав за загальний мир без прикметників. Папа Лев XIV не вагався закликати до справедливого миру, щоб покласти край війні в Україні. Концепцію, яку пропонує Україна, відповідно, він її підтримує, протиставляючи, по суті, ідеї беззастережної капітуляції, яку Кремль і намагається через своїх друзів і сам лобіювати. Для зміни позиції Ватикану знадобилось лише пару днів після обрання нового папи Римського. Контрастує ця ідея, так, з ситуація, точніше, з тим, що сталося в Сполучених Штатах. Там навпаки все розвернулося одразу. Саме під час своєї розмови з Зеленським президент України запросив папу Лева до України. Справді важко усвідомити, наскільки Франциск був відірваний від України. Для нього Україна не була стороною, яка веде справедливу війну. Він говорив про якісь розмиті мир у всьому світі. Теперішній папа чітко артикулює про українськість на фоні попередника. А може, відповідь проста: Лев XIV, на відміну від попередника, краще знайомий з канонами церкви. Ще у 2022 році Лев, який на той час був єпископом у Перу, засудив повномасштабне вторгнення Москви в Україну, як імперіалістичне, заявивши, що Московія хоче завоювати територію з міркувань влади і що вона скоїла злочини проти людяності і в цьому конфлікті. На нашому телеграм-каналі є озвучена заява понтифіка, посилання буде в описі до відео.
І що цікаво, дорогі друзі, справді боялися ми на УК і на ініціативі нашій, що дуже багато різних діячів, багато говорили у 22-му році, а потім перевзулися. То ця людина не перевзулася. Вона як вважала те, що вважала у 22-му році, так і вважає зараз. І за це теж велика повага. Нема цього флюгерства, знаєте, які там проявляють певні особи. Іронічно, але двох головних ідеологів мирного плану від Франциска, а саме кардиналів Дзуппі та Пароліно, не поставили у відомість про ці маневри. Останній, до речі, на думку багатьох, мав би стати папою замість Превоста, але Бог вирішив по-інакшому. Зеленський запросив папу до України, аби той відвідав нас. Справді, це було б не тільки правильно і благочестиво, а й практично корисно. Останній раз понтифік був на території України аж у 2001 році. Тоді до нашої країни прибув моноліт ХХ століття папа Іван Павло II. В Україні живе близько 7 мільйонів віруючих, які долучені до католицької церкви в тій чи іншій мірі. Звісно, левова паства – це парафіяни УГКЦ, але є і римокатолики. Московитів їх набагато менше, але поки Святий Престол не дав чіткої згоди з цього питання. Загалом, можливі поїздки, які можуть відбутися, написала про це італійська газета «Ла Републіка». Поїздка до України була б чудовою ідеєю, як ми й говорили, але тут є і важливі інші контексти. Першим лакмусовим папірцем геополітичного бачення Лева XIV стане аудієнція, яку він надасть послам, акредитованим при Святому Престолі наступної п'ятниці, тобто, по суті, завтра, або сьогодні, якщо ви дивитесь це відео в п'ятницю. А так він вже прийняв представників східних церков, серед яких є і патріарх УГКЦ Святослав. Іншим потенційним напрямком для подорожі папи є подорож до Туреччини. Цього разу відзначається 1700 років з проведення Першого Нікейського собору, одного з найважливіших соборів у християнстві. Саме там було визначено основні канони, які визнають християнська церква. Зокрема, догмат про Святу Трійцю. Папа Франциск давно плекав цю подорож, яка має сильне екуменічне значення, оскільки вона об'єднує всіх християн. Ця подія ще більш значна, оскільки вона припадає на рік, коли через збіг юліанського та григоріанського календарів Великдень випав на один день як для католиків, так і для православних. Ситуація має прояснитися найближчими днями, коли Константинопольський патріарх Варфоломій прибуде до Ватикану, щоб по неділі взяти участь у месі з нагоди початку понтифікату. Перші між рівними православ'я могли б скористуватися нагодою, щоб офіційно запросити папу до Нікеї, а вшанування, спочатку заплановане на 24 травня, могло б відбутися в липні або, що більш ймовірно, восени. Інші язики пускають на хрюки, кажучи, що, окрім цієї події, папа міг би спробувати взяти участь у мирних переговорах, якщо такі відбудуться. Але поки це все на рівні чуток і жовтої преси. Також висловлюються про подорожі папи до Фатіми, Португалії, а також до Перу. З другою країною в папи є довга історія. Це майже друга батьківщина папи. І він має друге громадянство – Перу.
Тому це було б дуже символічним жестом. Хоча список країн є дуже великим, ми сподіваємося все ж таки, що папа приїде і до України. На фоні його попередника Лев XIV є дуже правильним та доволі прохристиянським папою. А від того він підтримує Україну, бо тут правда. Маємо розуміти, що католицька церква має найбільше прихильників у світі, і слова понтифіка будуть авторитетом для десятків мільйонів вірних по всьому світові. І заняття проукраїнської позиції буде сприяти нашому успіху на дипломатичній арені. Ми будемо далі за цим всім спостерігати, звісно. Тож залишайтеся з нами. Дякую, що були. Всім всього найкращого. До побачення.